Олександрія знову несе втрати на війні. одинадцятого вересня у Пісках, що на Донеччині, від тяжких поранень, несумісних з життям, зупинилось серце нашого земляка, тридцятиоднорічного Максима Кумпана. Попрощались з героєм у Палаці культури «Світлопільський».
Сьогодні ми прощаємося з нашим захисником, героєм, з Максимом, який, як і сотні інших чоловіків і дівчат, став на захист самоцінного, на захист своєї сім'ї і майбутнє своїх дітей. Дякуємо нашим захисникам. Герої не вмирають, вони йдуть у вічність. І знаєте, хтось казав, мій ангел носить форму Зе Се У. Мій ангел носить форму Зе Се У. І хай цей ангел захищає нас із неба.
Максим навчався в ліцеї номер сімнадцять, закінчив Криворізький військовий ліцей. Спеціальність інспектор пожежної безпеки здобув в Національному університеті цивільного захисту. Служив у Військово-морських силах України. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік у зоні проведення АТО військовий був командиром бойової машини.
Клятий ворог приніс на нашу землю дуже багато горя, біди, руйнувань, зробив багато злочинів. Ми не вибачаємо клятому ворогу жодного злочину. Ми не вибачаємо те, що ворог зробив з нашим Максимом. Наші Збройні сили, наші захисники помстяться за кожного і за кожну. Помстяться за Максима.
Нашого захисника з раннього дитинства виховували бабуся та дідусь, яких Максим вважав своїми батьками. Працював у Польщі та на одному з олександрійських підприємств. Серед захоплень військовослужбовця були подорожі та автомобілі. Поховали Максима Кумпана на військовому кладовищі.